друге липня, огірочок Салют. Я вже декілька сезонів його садила. Мені він подобається. Огірочки йдуть зразу. Квіточка, огірочок, квіточка, огірочок. Ось. Видно, я ось до них не заглядала. А тут уже купа огірків висить. Треба вибирати. Ось, ось вони ховаються. Ось вони треба збирати. Ось уже готовий салатик висить. Можна вибирати. Салют він дуже урожайний, достойний гібрид. Йде декілька штук в одній зав'язі його. Як бачите, один, ще один, ще будуть три-чотири букетного типу. Такий салютик. Ось вони. Ось. Ось красавчики. Салют раніше називався Абсолют, зараз Салют. Це все професійне насіння.